I wanna think they have no doubt how much I really care.
Пацієнта на верхній щелепі є спереду зубки, а в бокових ділянках зубиків нема. При цьому дуже близько розташована гайморова порожнина, і пацієнт не має ні часу, ні можливості нарощувати кістку та встановлювати дентальні імплантати в бокових ділянках верхньої щелепи. Що робити? Він хвилюється, що якщо зробити знімний протез, буде закрите небо, і в нього будуть дуже неприємні, може навіть рвотні такі позиви. Вихід є, це бюгельне протезування. Ви бачите його на знімку, коли небо максимально відкрито і є така невелика металева дужка, а опорні зубки, які є на верхній щелепі, обробляються під коронки, накриваються короночками і стають дуже гарною основою для фіксації бюгельного протеза. Тому вихід завжди є, і навіть якщо у вас немає часу чи можливості встановлювати дентальні імплантати і нарощувати кістку, знімний протез, повний знімний протез з закритим небом вам зовсім не загрожує. Приходьте, артстоматологія міста Запоріжжя.
And I think to myself.